Одним з інноваційних немедикаментозних методів допомоги дітям є кімната сенсорної інтеграції. З вигляду як приміщення для ігор, проте кожна річ тут спрямована на конкретну систему пацієнта. Такий сучасний реабілітаційний простір відтепер запрацював у Західноукраїнському спеціалізованому дитячому медичному центрі.
Це є кімната сенсорної інтеграції, це є спеціально облаштоване середовище, яке обладнане спеціально до сприйняття дитини всіх систем сприйняття. Тобто це є на вестибулярний апарат, на дотик, нюх, тактильну систему.
Заняття тут сприяють формуванню саморегуляції у пацієнтів та відновленню рухової активності, зниженню психоемоційного навантаження тощо.
Це є, звичайно, діти з порушенням психоемоційного розвитку, це діти з аутистичним спектром, це є діти, які мають мовленнєві розлади, які не можуть соціалізуватися у школі, у них важко сконцентруватися до навчання. Також це є діти з порушенням раннього розвитку, діти недоношені, яким все ж таки потрібно стимулювати ось ці всі відчуття сприйняття для того, щоб все ж таки головний мозок давав, був розвинутий до їхнього віку.
Це пухлини головного мозку, це Д Ц П, це є важкі неврологічні ураження у дітей. Всі ці діти знаходяться тут, їх сотні, іноді в лікарні є сто п'ятдесят хворих таких важких дітей одномоментно. Так, відповідно, їм потрібне таке лікування не вдома, не десь далеко в якомусь реабілітаційному центрі, а прямо в тій лікарні, де вони отримують важкі всякі терапевтичні заходи.
За час війни маленьких пацієнтів, які потребують такої допомоги, на Львівщині стало в рази більше, особливо враховуючи внутрішньо переміщених осіб. Тому такі кімнати сьогодні в лікарнях – це необхідність.
Ми займалися з такими дітьми в загальних залах, і це було трішки їх важче сконцентрувати. Тому саме в нас виникла така потреба в такій кімнаті.
Створити таку сенсорну кімнату для центру допоміг благодійний фонд Ес О Ес «Дитячі містечка України».
Цей проект у нас якби для нас самих був пілотним. Ми розуміли відповідальність, ми розуміли, що воно має бути дуже помічним і корисним, і головне, безкоштовно. Так? Так ми почали свою співпрацю, і ви сьогодні бачите дуже гарний результат. От, але ми та організація, яка і в подальшому супроводжує родини з числа внутрішньо переміщених, тобто ми теж надаємо психологічні послуги, логопедичні послуги, ми допомагаємо їм соціалізуватись, адаптуватись, інтегруватись в громади, якщо вони проживають на Львівщині.
Відтак тепер пацієнти, які потребують психофізіологічної адаптації та реабілітації, зможуть отримати її у спеціально облаштованому для них просторі. Ірина Цвігун, Андрій Турянський. ПравдаТУТ, Львів.